тридцять вісім років, я майстер манікюру, я в індустрії краси вже май-, майже дев'ять років. І е, за ці роки в мене дуже зашлакувався організм. Я вже останній рік е, дуже відчувала гіркість зранку. Потім е, у мене з квітня місяця почали е, висипи на руках бути. Вони почали лопатися і е, в мене просто е, текла кров. Були величезні рани. І особливо на правій руці, тому що я нею працювала. І е, пішла, звернулася до дерматолога, дерматолог мені сказав, ну що, ти приїхала, кидай свою професію, сиди вдома. Е, каже, красива жінка повинна сидіти вдома. Я говорю, ні, красива жінка повинна працювати. Ну, е, він мені приписав гормональну мазь, е, я сиділа місяць на ній, ну, рани трошки підзаживали, але то не то. Ну, от час ішов, я пробувала різні варіанти, травки, е, мені нічого не допомагало. І от я написала Марині Коротич, багато бачила деякої інформації в інтернеті про продукцію Fitline. Е, і що я хочу вам сказати? Марина мені запропонувала взяти базовий сет. Е, я почала пити, запитав чоловік, що ти п'єш? <laughs> Я теж хочу. <laughs> Я чоловіку вже поділилася з чоловіком. І ви знаєте, що за два тижні, два тижні в мене руки зажили. У мене на пальцях нічого немає. Я можу працювати. Гіркості зранку взагалі немає. І ще дуже така цікава річ, коли я п'ю Activize, у мене починається флеш-ефект, тут в пальцях і отут, де шийний відділ, там, де в мене сильні застої. Бо я ж працюю завжди зігнута. Я вам що хочу сказати? Здорова людина, вона щаслива людина. Діти п'ють, чоловік вже п'є. І я просто дуже вдячна пі ем-компанії за такі продукти, тому що зараз такий тривожний час, повірте, я дуже ходжу спокійно, <laughs> навіть коли повітряна тривога, я її навіть просипаю. Дитина прибігає і каже, мама, вибухи. Я говорю, да, ну все, тихенько спускаємося. І, е, повірте, це все проходить дуже в спокої. І я дуже вдячна, що є такі продукти, якими можна просто насичуватися і не, со-, ні за що просто не переживати. Я дуже вдячна Марині, яка мене підтримує, допомагає. Є продукти нові, ми вводимо, вводимо, тому є ще дуже багато питань, не закритих у мене по здоров'ю. Тому е, з часом, я думаю, знов вийду з відгуками своїми. Я хочу, щоб всі були здорові. Повірте, як тільки що сказала перед цим відгук жіночка, що коли ти здоровий, ти, в тебе є сили на все. Ти живеш, ти щасливий, ти посміхаєшся і ти заробиш ті гроші. Бо це не такі великі гроші, коли ти пробуєш все і тобі не допомагають препарати. Як казали лікарі, вони все прописують по стандарту, по шаблону. А тут ти просто випив, воно все смачне, і ти біжиш на роботу, ти щасливий, ти зустрічаєш новий день. І я дуже вдячна всім, хто придумав цей продукт.
Виключайте це, що ділися треба.
Так що дякую і вперед.
Нам ж треба змінити.